Це двоповерхова будівля гуртожитку на вулиці Дарвіна у Кропивницькому. Тут 23 кімнати, заселені 20, розповідає комендантка Світлана Гайчук.
В 10-му році, коли я прийшла, була ще молодим спеціалістом, і мені надали кімнату. Зробили ремонт, вклалися кошти. Тепер така ситуація. Ордер теж маю. Хочуть опломбувати, є рішення суду, але рішення суду нам ніхто не показав.
Показує квитанції про оплату комунальних послуг.
Комунальні платежі, так як на комбінаті рахунки арестовані счета, ми платимо, збираємо гроші самі і платимо на обленерго з людьми. Напряму, на рахунок, але через рахунок комбіната.
Олена Коваль працювала на комбінаті хлібопродуктів номер 2 16 років. З них 15 років живе у гуртожитку. Отримала дві кімнати, в яких нині живе родина.
А як же жити, я не знаю. З дітьми отак на вулицю. Я на групі, що в мене той пенсії? Чоловік мінімалку получає. Все оце надіжда була, що хоча б ну, яке житло у нас буде. То, що комбінат на нас наплював, понімаєте? За 15 років хоч якось можна було людям, ну, реально, вже як не влажуєте в це кошти, то хоч не мішайте. Ні помощі не було, взагалі нічого. І тепер, виходить, навіть не поставили нас в звісно, що тут така ситуація. Ми хоч би чи на суд прийшли.
Об 11 годині мешканці будинку зібрались на подвір'ї. Державна виконавиця Ольга Чернецька зачитує виконавчий лист за позовом служби з надзвичайних ситуацій до державного підприємства «Кіровоградський комбінат хлібопродуктів».
Є на виконання про стягнення з державного підприємства Кіровоградського комбінату хлібопродуктів номер 2 Державного агентства резерву України. Є зобов'язання вчиняти певні дії, застосувати заходи реагування у вигляді зупинення роботи експлуатації будівлі гуртожитку. Державний виконавець повинен опечатати, опломбувати вхідні двері.
Додає, попередити про опломбування мешканців будинку мав керівник комбінату.
Була позовна заява, да?
Да.
Були висунуті ряд вимог в даній позовній заяві.
Угу.
Да, і було рішення суду їх виконати. Даний, скажімо так, відповідач не виконав самі вимоги, було рішення суду про закриття.
Самі вимоги, да?
Інспектор районного управління служби з надзвичайних ситуацій Олександр Колодій каже, комбінат хлібопродуктів не виконав вимоги протипожежної безпеки.
Пожежна сигналізація, обробка дерев'яних конструкцій горищних приміщень, відсутність блискавкозахисту, відсутність другого евакуаційного виходу з будівлі. Те, що сходова клітка є дерев'яною, що забороняється.
Нам про таку проблему ніхто не казав, ми не знали.
Нам не один із керівників, які були за ці года, нам ніхто цю проблему навіть не озвучив.
Опломбовувати будинок поки не будуть, розповідає Ольга Чернецька.
Составляємо акт в зв'язку з тим, що керівник даного підприємства не з'явився. Опломбовувати, опечатувати даний гуртожиток ми не будемо.
На який термін це?
На який, ну, на тиждень-два.
Мешканець будинку Олег Кобілєв каже, що планують робити далі.
В постанові було сказано,
В постанові сказано, що якщо усунути всі недоліки, то претензій ніяких не буде. Будемо йти до начальника служб з надзвичайних ситуацій і своїми силами будемо усувати всі недоліки.
Це державне підприємство «Кіровоградський комбінат хлібопродуктів номер 2», якому належить гуртожиток на вулиці Дарвіна. Директор підприємства Олександр Погорілов телефоном коментувати відмовився. Щоб дізнатися, чому не виконували вимоги служби з надзвичайних ситуацій, Суспільне направило інформаційний запит до директора підприємства. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.